Є власник барбершопу, що йому треба умовно там зробити в цьому місяці, да, наприклад, щоб більше стало клієнтів, більше загрузка стала. Ну, що б ти робив?
CRM-ка, телефонія, скрипти, Google календар, тобто, бо я бачу, там хтось <laughs> записував в записничку. І обов'язково я би зробив би дуже класну історію. От не барбери задають питання від себе, а дуже класно попрописувати якраз питання, які можуть підрозкрити. Ви коли будете? А ви вчасно будете там чи зарані трошки? Бо якщо зарані, можете сказати, я вам каву там приготую. Що да, стрижка — це супер, вона має класно виглядати. Ми ходимо ще за комфортом, що це була одна і та сама людина, що з нею можна було поговорити, типу, і так далі.
Ой, от знаєш, я от розумію, що класно було б ще додати, щоб адміністратор на наступний день або там ввечері, або ну окремо дзвонив і питав, як вам стрижка. Що щось не сподобалось. Ти йому не скажеш, так, тут не так подрізав, тут ще щось. На наступний день, коли адмін позвонить і там скаже, наскільки вам від 0 до 10 сподобалась типа стрижка. От, наприклад, якщо ставиться від восьмерки і вище, то цьому барберу іде бонус, тому що так постригли.